Конкуренція тут запекла. Вуличні музиканти у Мадриді викладаються на повну. Тих, хто музикує на Пуерта-дель-Соль, ціла рать. Тут і іноземні гастролери, і місцеві таланти. Усім хочеться підзаробити в часи кризи. Гурт «Патато Омелете» теж шукає щастя на вулиці. Лаура Надаль, власне, є вчителькою фортепіано, але вона не може прогодуватися самими лише заняттями. Цей запальний дует грає поки що нелегально, оскільки для будь-яких вуличних виступів тепер потрібен дозвіл. А щоб отримати таку посвідку, за новими приписами треба скласти іспит у мерії.
Es indignante.
Це принизливо, коли хтось оцінює, чи достатньо добре ти граєш, аби працювати вуличним музикантом. На вулиці, звісно ж, діє принцип відбору. Якщо тобі не дають грошей, тоді краще залишитися вдома.
No vas a la calle.
Ahora mismo el, eh, los músicos que no tengan la licencia son personas ilegales en la calle.
Ті, хто без ліцензії, раптом стають нелегалами, немовби вуличними крадіями.
No están haciendo algo ilegal, están haciendo, están como si estuvieran robando, por ejemplo.
За це їм можуть вліпити сімсот п'ятдесят євро штрафу.
Entonces eh, pueden poner una multa de hasta setecientos cincuenta euros.
Поліцейські проти вуличних музикантів. Така ініціатива пішла з Паласіо де Сибелес, мадридської ратуші. Мерією вже два роки керує Анна Ботелья, дружина екс-прем'єра Азнара. Консервативну бургомістерку недолюблюють у місті. За що б вона не бралася, своїми діями спричиняє бурхливу критику. Навіть у такій сфері, як вулична музика.
Yo soy una gran aficionada a la música, pero evidentemente
Я хоч і люблю музику, але одна справа у концертній залі чи в опері, і зовсім інша на вулиці. Є музиканти, а є вуличні музиканти.
las de la calle también son distintas.
Однак досі очільниця Мадрида не запам'яталася якимись заслугами у сфері музики, байдуже якої саме. Обурені мадридці протестують проти державних обмежень у культурній сфері міста. Мадрид по вуха в боргах і мусить заощаджувати. Про це митці чули неодноразово, і ця аргументація їм уже набила оскомину. Спонтанні протести спалахують у Мадриді то тут, то там. Від початку кризи відбулася вже не одна тисяча таких демонстрацій. Але уряду, очевидно, нині увірвався терпець. Тому планується запровадити штрафи до шестисот тисяч євро за акції протесту біля помешкань політиків або біля парламенту. Народна партія прем'єра Рахоя новими законами хоче відбити у громадян бажання протестувати. Ліберальна Іспанія вкрай обурена.
Nosotros como jueces estamos muy preocupados porque consideramos que eh, el gobierno lo que tiene que hacer en una situación de conflictividad social es eh, convencer a la gente de que sus medidas son adecuadas con argumentos.
Ми, судді, стурбовані, бо за умов соціального конфлікту влада мала б переконувати людей аргументами, а не карати їх законами.
Вуличні музиканти Лаура і Джерардо вважають, що політика жорсткої руки є небезпечною.
Este país que está siendo tan cívico, que se está portando tan bien, mmm, pase completamente de, de la legalidad y empecemos a actuar un poco más a lo bestia.
Я вважаю, що досі в нашій країні все відбувається відносно мирно. Громадяни законослухняні, але невдовзі на вулицях Іспанії можуть з'явитися і набагато бурхливіші форми протесту.
Salir a la calle y, y empezar a algún tipo de movimiento un poquito más, más salvaje, yo creo.
З дозволом чи без нього, а гурт Потато Омелетте поки що продовжує грати.
Don't stop me now. I'm having such a good time. Having a ball.